Всім привіт! Ми тут трошки купаємось. Якраз помила контейнер, попрала матики. І зараз будемо вкладати мох з вами. Так, тут матики. Зараз покладу сюди ще мох і буду мити інший контейнер. Вирішила все ж таки вам трошки засняти, бо я знаю, що ви любите оце, як я показую, прибирання у равликів. От показую. Я їх трошки помила на цей раз. Прошлий раз не мила, цей раз помила.
Так, мох з нашого інтернет-магазину «Vasha.prelest» в Instagram, посилання під відео. І от так от я його зараз, мабуть, що весь і використаю. Звісно, якщо у вас є матики, то можна використовувати менше мху, не закладати увесь контейнер, а тільки а, якийсь куточок, ну, в цілях економії. Звісно, равликам багато мху теж подобається, але якщо не вистачає на весь контейнер, нічого а, страшного. Головне, щоб був матик, який буде тримати вологу, і в куточку був мох, куди равлики можуть ховатися, і плюс вони його їдять. Він їм подобається дуже погризти, бо там є трошки і землі, це корисно, ну і зелень, звісно. Так от я замочую на буквально п'ять хвилин, він лежить, набирається вологою, і потім добре його віджимаю і розкладаю по контейнерах. Ну, а тим часом я тут грію огірок з холодильнику. Вирішила дати їм огірок. Ще це, звісно, не з огороду, але інколи <clears throat> даю і магазинний. Заливаю потім отак воду. І що ви? Спите? Ой, зараз вони прокинуться, бо він так пахне, <laughs> огірок. Він так пахне, що... А вони дуже давно не їли огірків. Тож я думаю, щас щось таке буде. Так, ось отак от ми, мабуть, з вами перемістимо, щоб я тут могла поки що мох розкладати, да, дівчатки? Отак от.
Зливаємо так його спочатку. І тепер отак добре відтискаю і перекладаю в контейнер. Ну і трошки так його розтребушить. Бачите? І равлики дуже люблять закопуватися в мох. Отак от. Ну і трошки зачекаємо, поки вони почнуть їсти, і я вам обов'язково хочу показати. Смачного! Хтось тут вже хрустить, бачите, аж, аж рухається огірок. Ого, оце зубки в тебе. І хрумтить, чуєте? Отакий смачний огірочок, да? Смачний. Ти щось не з того краєчку почала. З твердого. З твердого почала, а є інші варіанти. Але нехай, нехай гризе, не буду у-, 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 спрощувати їй життя. А то і так вони особливо тут нічим не займаються, <laughs> тільки їдять і сплять. Гм. Обгризла вже всю скориночку. Подобається, да? Так, а тут наші дівчата накинулись на один огірочок. Наче я ж два поклала, дівочки.
От так. Милі мої равлики. Такий тераріум. Прямо у них зелений. Клас. Огірочок треба буде ввечері, мабуть, прибрати. Зараз ранок. Ввечері або завтра на ранок я приберу, щоб він не згнив, якщо вони, звісно, не все з'їдять. <laughs> От, але я думаю, вони все не доїдять. А те, що залишиться, я приберу, щоб воно не псувалося. Це вам сьогодні пощастило, бо дійсно немає моркви. Закінчилась морква. Я така, а чим годувати з моїх равликів? І знайшла огірок. Нічого, скоро вже буде побільше, чим їх годувати, то будемо різне давати, да? Ох, гляньте, перевернула. Ну як? Як ти без рук це зробила, скажи мені, будь ласка. Ну так от, <laughs> показала, не тільки сказала. Ой. <laughs> Все. Дякую всім за перегляд. Ставте свою вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь на мій канал, заходьте в наш магазин Vasha.prelest Інстаграм під відео. От, і замовляйте мох а, або щось інше для ваших равликів. Кальцесуміш, о, до речі, зараз ще кальцесуміш насиплю. Все. Бувайте!